Привіт всім, мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород, і в цьому відео ми поговоримо про те, як штучний інтелект нас, архітекторів, дизайнерів та інженерів, залишить без роботи. І ми підемо на ферми крутити свиням хвости, якщо, звичайно ж, ферми не перейдуть на вирощування штучного м'яса. Але це буде пізніше. Перед початком цього відео я попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк і написати якийсь коментар. Ютубчик це дуже любить, а я вам буду дуже вдячний. Всі, хто заходив в інтернет за останній рік, знають, що по суті зараз в топі дві головні новини. Це, звичайно ж, повномасштабна війна, яку Р Ф розпочала проти України, і штучний інтелект, який замість вас зараз пише реферат, а згодом ви будете його годувальником, як в одному пророчому фільмі. Про війну, я думаю, ви і так все знаєте. А ось про штучний інтелект, який у нас, творчих особистостей, відбере хліб з маслом, а в когось із чорною ікрою, я думаю, ви знаєте мало. Бо одно діло бути професіоналом своєї справи, а інше бути в темі сучасних цифрових технологій. Людина всю свою історію тяжіла до того, щоб максимально автоматизувати нудну механічну роботу, типу копання або виготовлення будь-чого. І зараз ми вийшли на певну еволюційну сходинку, коли людство хоче автоматизувати і інтелектуальну роботу, і звалити її на когось або щось. В нашому випадку на штучний інтелект. Він зараз знаходиться на початкових стадіях своєї еволюції, проте йде активне прощупування його застосування у всіх сферах життя, типу написання коду замість програмістів, виставляння діагнозів хвороби замість терапевтів чи виявлення ворогів нашої неньки за допомогою дронів. Це ж стосується і основи будь-якого дизайну, написання картин, до яких виникає багато питань з досить несподіваних боків. Так, минулого року було декілька повстань дизайнерів та ілюстраторів. Провідне ком'юніті для митців відеоігор та кіно ArtStation відмовилось видаляти контент, згенерований штучним інтелектом. Користувачі натомість заполонили платформу протестними зображеннями, адже штучний інтелект тренували на авторських малюнках, не оплачуючи їхнього використання. Адміністрація придушила протест, що викликало відтік користувачів. Або навпаки, Getty Images, найбільший у світі банк стокових фото, заборонив розміщення зображень, створених штучним інтелектом, через спірні авторські права. Одним із таких знакових випадків стала історія, коли картина, створена штучним інтелектом Midjourney, виграла конкурс у США. Робота Джейсона Аллена «Просторовий театр опери» посіла перше місце у цифровій категорії у конкурсі витончених мистецтв в штаті Колорадо. Аллен не писав картини безпосередньо, це зробив штучний інтелект, але який використовував підказки людини і згенерував сотні зображень.
Після багатьох тижнів тонкого налаштування Аллен обрав три зображення та роздрукував їх на полотні. Він зробив великий внесок у створення картини, нехай і не малював її вручну. Факт перемоги штучного інтелекту у конкурсі викликав бурхливі суперечки у Твіттері. Реальні художники та ентузіасти звинуватили Аллена у наближенні смерті творчих професій. І тепер виникає питання, хто ж таки справжній автор картини? Штучний інтелект, який генерував зображення, чи людина, яка давала йому завдання, допилювала зображення в фотошопі і відбирала кращі з них? Як назвати таке мистецтво? От нещодавно з'явилась новина про практичне використання штучного інтелекту в проєктуванні. Китайська дослідницька група стверджує, що за допомогою програми штучного інтелекту розробила електричну систему військового корабля за один день. Це завдання займає майже рік у команди людей із передовими комп'ютерними інструментами. У дослідженні, опублікованому в китайському журналі Computer Integrated Manufacturing System, говориться, що штучний інтелект виконував усі свої завдання зі стовідсотковою точністю, швидко вирішуючи складні проблеми проєктування. Китайський центр проєктування та дослідження кораблів заявив, що штучний інтелект чудово впорався більш ніж чотирма сотнями складних проєктних завдань. Програма готова до інженерних застосувань у суднобудівній промисловості Китаю. Тобто, раз штучний інтелект розробив електричну систему для такого складного механізму, як військовий корабель, якщо, звичайно ж, новина правдива, то що заважає розробити аналогічну систему для проєктування мереж чи конструкцій будівель? Мабуть, тільки одне – розмір грошового мішка, кинутий у прірву при розробці цієї системи. Як же використовують деякі хитросракі архітектори та дизайнери штучний інтелект на практиці? Оскільки авторських прав на зображення, згенеровані штучним інтелектом, наразі немає, принаймні поки що, вже багато творчих особистостей крадуть як художники, виписують задачі штучному інтелекту, а із згенерованих зображень беруть ідеї. Лише біда в тому, що сам штучний інтелект працює і генерує все на базі вже існуючих зображень. Так, людський мозок діє схожим чином, коли придумовує щось нове на основі отриманих знань, але це і є абстрактним чи інженерним мисленням, коли людина виходить поза рамки. Штучний інтелект, принаймні наразі, не може придумати щось, що не базується на скормлених йому зображеннях або даних, взятих з інтернету. Якщо штучний інтелект буде придумовувати приватні будинки на основі своєї бази даних, а ви перед ним поставите задачу придумати церкву, то без нової бази даних він цю церкву не придумає. А от архітектор може отримати норми проєктування церков, подивитись десять прикладів і придумати одинадцяту церкву, яка не буде схожа на десять попередніх.
Ще грубіший приклад, якщо робота з штучним інтелектом заставити копати картоплю, він буде модифікувати лопату, грядки, але трактора, який полегшить йому роботу, він не придумає. Ну ви знаєте, лінь – двигун прогресу. На мою думку, майбутнє штучного інтелекту в проєктуванні виглядає так. Як і в будь-якій діяльності, справді унікальних речей придумовують чи виробляють всього-навсього десять відсотків від усього. Так точно і в проєктуванні. Більша частина проєктних рішень давним-давно придумана та стандартизована. Проєкт звичайного однородинного будинку – це умовний набір із сотень чи тисяч рішень, із яких архітектор складає проєкт під конкретного замовника. І маючи досвід і логічне мислення, він це робить порівняно легко і на недоступному рівні для звичайної людини. Але повторюсь, в цьому немає нічого унікального, і з часом цю діяльність може замінити штучний інтелект. Ось наглядний приклад, який я придумав. Людина заходить на сайт, завантажує кадастровий номер своєї ділянки, вибирає архітектурний стиль будинку, який подобається, і з якогось списку вибирає перелік приміщень. І штучний інтелект за пару секунд і за сотню баксів їй генерує проект будинку. Причому декілька варіантів цього проекту будинку. В результаті людина отримує проект будинку, в якому враховані будівельні норми конкретного регіону, розташування та обмеження від інженерних мереж на ділянці, а також в ньому є грамотне планування, і він відповідає обраному архітектурному стилю. Як ви думаєте, що обере пересічний громадянин? Заплатити тисячу доларів, чекати декілька місяців і псувати собі нерви в суперечках з живим архітектором? Чи заплатити сто баксів і за пару секунд отримати декілька варіантів будинку своєї мрії? Я думаю, вибір очевидний, і для вісімдесяти чи навіть дев'яноста відсотків архітекторів роботи не буде. А ті, що залишаться, будуть робити крафтові проекти, як крафтове пиво, чи як дизайнери одягу, що можуть пошити ексклюзивне вбрання під вашу фігуру. І ці проекти будуть супердорогими. І кожний, хто замовить такий проект, буде хвалитись перед друзями, що будинок йому запроєктувала жива людина, а не бездушний кусок коду. Також буде невелика каста архітекторів, котрі будуть працювати над складними, знаковими та історичними проектами, і в цих проектах вони будуть ставити задачу та контролювати роботу штучного інтелекту. Штучний інтелект – це нова та надпотужна технологія, і якщо такі мастодонти, як Ілон Маск та Стів Возняк, а разом з ними тисяча сто техноекспертів закликали пришпорити коней і пригальмувати розробку штучного інтелекту, то і я думаю, до них варто прислухатись. Ці експерти написали листа і закликали призупинити розробку до того моменту, коли вони впевняться в позитивних результатах розвитку генеративного штучного інтелекту та в тому, що зможуть керувати наслідками цього процесу. У листі йдеться про те, що системи на кшталт джі пі ті чотири можуть створювати велику кількість фейків, тобто генерувати та розповсюджувати дезінформацію. Автори звернення також підкреслили, що такі технології можуть неконтрольовано розвинутись до так званого стану суперінтелекту, а це становитиме загрозу всьому людству.
А и Б сидели на трубе. А упала, Б пропала. Что осталось на трубе?
Тобто саме з цього листа можна зробити висновок, що найбільшою загрозою зараз є неконтрольований розвиток штучного інтелекту і його використання в якихось недобрих цілях. В будь-якому випадку це як ядерна енергія. За допомогою неї ви можете побудувати електростанцію і освітлювати півкраїни, а можете побудувати ядерну бомбу і нею загрожувати половині світу, в той час, як ваші громадяни будуть сидіти без світла і робити свої справи в діру в землі.
Может, бахнем?
Обязательно бахнем. И не раз. Весь мир в труху. Но потом.
Загалом ми на порозі технологічної революції. Мені тридцять шість років. Я народився в той час, коли люди дивились пузаті телевізори, говорили по провідному телефону, писали паперові листи одне одному і креслили проекти на кульманах олівцями і чорнилами. От тепер подумайте, як всього-навсього за тридцять шість років, це десь половина людського життя, змінились ці всі технології. Як змінився світ і скільки всього такого ми отримали, про що лише мріяли письменники-фантасти. Не знаю, буде штучний інтелект благом, котрий зробить із людей безсмертних богів, чи навпаки злом і знищить нас як вірус. Можливо, як показує історія, не станеться ні першого, ні другого, а буде щось десь посередині. В будь-якому випадку найближчий час нас очікує дуже незвичне майбутнє. Звичайно, якщо один бункерний дід і його китайський побратим не вирішить скинути нам на голови ядерні бомби. І всі ці розмови про штучний інтелект навіть не залишаться в історії, бо і інтернету не буде. Пишіть ваші думки по темі внизу в коментарях під цим відео, подискутуємо. Ну і звичайно, якщо вам було цікаво, лайк, підписка, також підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!